Північна Корея відправила близько 600 повітряних куль зі сміттям до Південної Кореї. Про таке пише Reuters. Влада Республіки Корея заявила, що кулі перелетіли через військово-демаркаційну лінію, що розділяє дві Кореї, і впали в Сеулі та прилеглій провінції Кьонгі. Отже, вони містили різне сміття. Це, зокрема, і недопалки, папір, пластикові пакети. Людям порадили не торкатися цих об'єктів і повідомляли також повідомляти про них у найближчі військові або поліцейські органи. Ну, а самі військові не збивали повітряні кулі, оскільки не виключали можливість того, що вони можуть містити токсичні хімікати. Нагадаємо, що раніше КНДР вже відправляла понад 150 повітряних куль зі сміттям. Цього разу, бачите, свіжа порція була ще більш насиченою. І одна з великих криптовалютних бірж Японії, яка обслуговує близько 370 тисяч клієнтів, зазнала кібератаки, внаслідок якої зловмисники викрали цифрові активи вартістю понад 300 мільйонів доларів. Про таке повідомляє Bitcoin Insider і зазначається, що компанія відстежила підозрілу транзакцію через кілька секунд від її початку, після чого біржа призупинила зняття віртуальних валют. Платформа також запевнила клієнтів, що відшкодує усі втрачені кошти.